Що наша рекомендація всім західним компаніям полягає в тому, що вони повинні піти з китайського ринку, тому що Китай, китайське керівництво, здається, налаштоване на конфронтацію із Заходом.
We should um, withdraw from the Chinese market because China seems, the Chinese leadership seems determined to have a confrontation with the West. And the Western are sort of hostage.
Нинішня ситуація – це ситуація, в якій Захід каже, що він проти Путіна і намагається надсилати або вже надсилає зброю, а також може надсилати достатньо грошей.
One in which the West says that it's opposing Putin and attempts to send or has sent weapons and money, enough money, we'll see.
Побачимо. Але в той же час Захід підтримує різні структури, які дозволяють Путіну продовжувати це робити.
But at the same time, the West supports various structures that uh, allow Putin to continue this.
Тож якщо Захід може протистояти і усунути ці протиріччя, то я думаю, що у пана Путіна є проблема.
So if the West can confront and remove those contradictions, um,
Саймон Джонсон – британо-американський економіст, професор школи менеджменту імені Слоуна Массачусетського технологічного інституту, директор факультету ініціативи M I T Shaping the Future of Work Initiative та співголова Ради з системних ризиків Інституту C F A. В дві тисячі сьомому — дві тисячі восьмому роках головний економіст Ем Ве Еф.
Добрий ранок.
Привіт, Максе.
Hi, Max.
Гаразд.
Okay, let's speak about the article.
Поговоримо про статтю.
I read it carefully, and uh, I have I've got several questions.
Я уважно її прочитав. У мене є кілька запитань.
Добре.
Отже, моє перше запитання.
My first question, uh, why are G seven countries turned a blind eye to the straight channel used by Putin?
Чому країни Великої Сімки заплющили очі на прямий канал обходу санкцій, який використовує Путін?
Well, <laughs> you know, honestly, Max, it's a very good question.
Ну, чесно кажучи, Максе, це дуже гарне запитання, і ми повинні його поставити.
We should ask them, right? Not me. My, my speculation, based on some information, is that they felt they were doing a lot uh, against Russia initially with the armaments.
Моє припущення, що ґрунтується на певній інформації, полягає в тому, що вони вважали, що спочатку багато робили проти Росії, коли ввели санкції проти нафтового бізнесу, торгівлі нафтою.
And they also, uh, you know, had uh, some sanctions on the on the oil business, on the oil trade.
І вони, ймовірно, вважали, що цей експорт був відносно невеликим і неважливим.
And they probably felt that these exports were relatively, initially, they must have felt that exports were relatively minor and not important.
Я маю на увазі, що я не згоден з цим. Я думаю, що він дуже важливий.
And I disagree with that. I think they're very important.
Я думаю, що це ключовий спосіб, за допомогою якого російська економіка продовжує функціонувати.
I think that's a, it's a key way in which the Russian economy has continued to function.
І ми думаємо, але не знаємо напевно, це також допомагає забезпечувати весь ланцюжок постачання російської зброї, в тому числі ракет, який частково, на жаль, проходить через Захід.
And, you know, we think, but we don't know for sure, this also helps supply the entire, um, the, the supply chain for the Russian weapons, including missiles, runs in part, unfortunately, through
Uh, what specific mechanism can be used to strengthen export controls?
Які конкретні механізми можуть бути застосовані для посилення експортного контролю? Тому що ви маєте рацію в тому, що Європейський Союз повинен посилити експортний контроль.
Because you're right that the European Union should uh, strengthen export control, but uh, what are the mechanisms that they, they could use?
Але які механізми вони можуть використати?
Well, that's currently under discussion.
Ну, це зараз обговорюється.
It's a, it's a good operational question.
Це хороше операційне запитання. Я думаю, що ключовим моментом є те, що Європейський Союз має дуже слабкий центральний орган для контролю за виконанням санкцій.
I think, though, the key is that the European Union has a very weak central body for monitoring the enforcement of sanctions. They delegate it down to the countries, and some of the countries obviously don't really care.
Вони делегують повноваження країнам, а деякі з них, очевидно, не дуже переймаються цим питанням.
So you need a much stronger structure in Brussels.
Тому вам потрібна набагато сильніша структура в Брюсселі.
Um, and, you know, the Americans should, should probably strengthen their sanctions enforcement also, to be honest, but it is much better than what the Europeans have in place.
І американцям, чесно кажучи, теж варто посилити контроль за дотриманням санкцій, якщо бути відвертими. Але це набагато краще, ніж те, що є у європейців.
So this would not, of course, eliminate sanctions evasion completely, but it would have a material effect if it did.
Звичайно, це не усуне повністю ухилення від санкцій, але це матиме суттєвий ефект, якщо вони це зроблять.
But as far as we can see, sanctions, they don't work.
Але наскільки ми бачимо, санкції не працюють повною мірою.
Like it, Position?
Ну так, санкції не працюють, якщо ви їх не застосовуєте.
Yeah, sanctions don't work if you don't enforce them. <laughs> Of course not.
Звичайно, ні.
You know, uh, the, the rules against speeding on the roads don't work if you don't enforce them.
Правила проти перевищення швидкості на дорогах не працюють, якщо їх не дотримуватися.
But if you enforce them on some people and you make an example and you show this demonstration effect, a lot of other people behave.
Але якщо ви застосовуєте їх до деяких людей і показуєте приклад, цей демонстраційний ефект, то багато інших людей поводяться належним чином. Так, у вас все ще може бути одна чи дві людини, які перевищують швидкість.
Now, you may still have one or two people who speed, right, for whatever reason, but generally people will comply with the law when you demonstrate to them that the law is enforced.
Так, з якихось причин. Але загалом люди будуть дотримуватися закону, коли ви продемонструєте їм, що закон виконується.
If they understand um, very clearly it's not being enforced, of course they ignore it.
Якщо ж вони чітко розуміють, що він не виконується, то, звичайно, вони ігнорують це.
And uh, uh, quite surprisingly, uh, uh, why is Georgia, which was a victim of Putin's aggression in two thousand eight, we remember this, now involved in re-export of sanctioned goods uh, to Russia?
Для мене достатньо дивним є той факт, чому Грузія, яка стала жертвою путінської агресії в дві тисячі восьмому році, бере участь у реекспорті підсанкційних товарів до Росії?
Well, again, you should ask the people in Georgia or the government of Georgia, not me.
Ну, знову ж таки, ви повинні запитати людей в Грузії або уряд Грузії, а не мене.
But I think partly what's going on there, Max, is that there are, it's not necessarily the country or the citizens, it is some intermediaries who have some relationship with the, the customs officials.
Але я думаю, що частково те, що відбувається тут, Максе, полягає в тому, що в цьому не обов'язково пов'язані країна чи громадяни. Це якісь посередники, які мають певні стосунки з митниками. І деякі з цих товарів, на нашу думку, навіть не потрапляють до тих країн, які названі.
And some of these goods, we believe, don't even go to the countries that are named. It, it, it appears in the paperwork, which means there must be some counterpart who is accommodating that.
Вони з'являються в документах, а це означає, що має бути якийсь контрагент, який їх оформлює.
But the goods may actually be shipped directly to, to Russia.
Але насправді товари можуть відправлятися безпосередньо в Росію. Якщо в документах вказано, що він прямує до Грузії, то, можливо, вам вдасться обійти Грузію.
Uh, if the paperwork shows it's going to Georgia, then you may be able to bypass Georgia. I don't know that for sure.
Я не знаю цього напевно.
Uh, we think that is what's been happening in some of the Central Asian countries.
Ми думаємо, що саме це відбувається в деяких країнах Центральної Азії.
Uh, for Georgia specifically, it requires more investigation.
Що стосується Грузії, то це потребує додаткового розслідування.
But uh, what is your attitude like for, for Georgia, for example?
В контексті цього, яке ваше ставлення, наприклад, до Грузії? Тому що, наскільки я знаю, Сполучені Штати доклали величезних зусиль для демократизації цієї країни, особливо за часів адміністрації Джорджа Буша-молодшого.
Because uh, as far as I know, the United States uh, put a huge effort to democratize this country, especially during uh, George Bush Junior uh, administration.
І в кінцевому підсумку це закінчилося проросійським урядом, і зараз вони просто допомагають Росії обійти всі санкції разом з Вірменією.
And uh, all in all, it ended with uh, the government of Ivanishvili, and now they are just helping Russia to go around all the sanctions with Armenia as well.
Як ви думаєте, чому це відбувається? Чи мають Сполучені Штати вплив на Грузію, чи проблема в чомусь іншому?
So what do you think? Why, why it is happening? There is no influence of the United States on Georgia, or what's the problem like?
Ну, перш за все, це все через гроші, так?
Well, first of all, it's all about the money, right? Clearly.
Зрозуміло.
Secondly, the U S, as you notice, is very distracted in terms of policy.
По-друге, США, як ви помітили, зараз дуже розсіяні з точки зору політики.
Uh, at the moment, can't even can't even pass legislation to give the money to Ukraine that the Biden administration wants.
Вони навіть не можуть ухвалити закон, щоб дати Україні гроші, які хоче адміністрація Байдена. І по-третє, я повертаюся до вашого першого запитання, Максе.
And thirdly, I think that there, uh, back to your first question, Max, the G seven as a whole is not paying enough attention to this issue.
Велика сімка в цілому не приділяє достатньо уваги цьому питанню. Це може здатися дивним, але це дійсно так.
So it might sound strange, but it really is the case that if the top policy people aren't focused on an issue, it can just drift off and, and, and drift off in some way, like, oh, yes, there's something going on to Georgia, but we don't know what it is.
Якщо вищі політичні діячі не зосереджені на питанні, воно може просто вислизнути і віддалитися в якийсь бік. Мовляв, так, у Грузії щось відбувається, але ми не знаємо, що саме. Але насправді це багато грошей і багато ресурсів для Путіна.
Or actually, it's a lot of money and it's a lot of resources for Putin.
Тому я думаю, що одна з причин, чому ми написали нашу статтю і продовжуємо писати і говорити з людьми на цю тему, полягає в тому, щоб попросити їх прокинутися і звернути на цю проблему увагу.
So I think one reason we wrote our article and we continue to write things and speak to people about this issue is to, to ask them.
In your article, you're writing um, that Kazakhstan refused to participate in this process.
У своїй статті ви пишете, що Казахстан відмовився брати участь у цьому процесі. Як ви думаєте, чому вони вирішили не допомагати Росії?
So why, why, why do you think they decided not to to help Russia?
Яка їх мотивація?
What is the motivation?
Ну що цікаво щодо Казахстану, так це те, що вони брали участь на початку.
Well, so what's interesting about Kazakhstan is they did participate at the beginning.
Ми можемо бачити це, виходячи з даних.
We can see that in the data, but then it falls off a lot.
Але потім їх імпорт сильно впав, і тому вони перестали цим займатися.
And so they withdrew from participating.
І наше припущення, але знову ж таки, ми не знаємо напевно, але ми припускаємо, що охолодження відносин, яке ми спостерігаємо між Астаною і Москвою, стало основним фактором, що спричинив це.
And our presumption, and again, we don't know for sure, but our presumption is that the cooling of relationship that we've seen between Astana and Moscow has been a major contributor to that.
І це говорить про те, що я думаю, що в усіх цих країнах, чесно кажучи, якщо керівництво не хоче брати участь у руйнуванні санкцій, то країна не братиме в цьому участі.
And it does tell you that, you know, in, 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 in a, I think in all of these countries, honestly, if the leadership doesn't want to participate in the sanction busting, then the country won't participate.
Звичайно, є багато інших країн, до яких ви їздите, але якщо ви хочете посилити санкції, то, напевно, вам слід посилити санкції проти однієї або кількох країн, які їх запроваджують.
Now, there's a lot of other countries you go to, of course, but if you, if you want to clamp down with sanctions, um, you know, you should probably clamp down on, on one or more sending countries.
І хороша новина полягає в тому, що я думаю, що Польща дуже зацікавлена в цьому, тому що старий режим сприяв досить частому порушенню санкцій з різних причин.
And the good news is, I think Poland is very interested in this because the old regime was facilitating quite a lot of sanction busting for various reasons.
І я думаю, що новий режим не хоче цього робити. І потім, можливо, ви захочете притиснути когось, хто отримує допомогу.
And the new regime doesn't want to do that. And then you might want to clamp down on somebody um, Georgia, Armenia, Kyrgyzstan are the obvious candidates at the moment.
Грузія, Вірменія, Киргизстан є очевидними кандидатами на даний момент. Але ви також повинні думати про те, що коли ви перекриваєте один канал, може з'явитися альтернативний, інший.
But you have to think that also that as you push down on one channel, another channel may pop up. So you sort of have to follow that all the way through, um, whatever permutation.
Зрештою, ви повинні слідувати цьому принципу, незалежно від того, які перестановки намагаються зробити люди.
Mm, it's very interesting you, you mentioned Poland now.
Це дуже цікаво.
Do you know this problem with grain on the border of uh, Ukraine and Poland that uh, our one uh, journalist who is uh, investigate, investigator, he found out that on the border of uh, Belarus and Poland, uh, the grain from Russia is coming through the Belarus to Poland.
Ви згадали Польщу. Чи ви знаєте про цю проблему з зерном на кордоні України та Польщі? Наш український журналіст, який займається розслідуваннями, з'ясував, що російське зерно потрапляє на територію Польщі через Білорусь. А у нас зараз, як ви знаєте, на кордоні з Польщею є проблеми з блокуванням українського зерна.
And we have a problem now, as far as I know, on the border with Poland about Ukrainian grain.
Отже, це все про економіку, а не про війну, коли у вас є національний інтерес. Це означає, що економічний інтерес превалює, і ви можете робити все, що завгодно, незважаючи на війну у сусіда.
So it's all about uh, economy and not about the war.
Нагадаю, що Польща – це наш партнер.
When you got uh, like uh, uh, your uh, national interest, so uh, it means that uh, econ economical interest, it means that you can do whatever whatever you want.
Але зараз у нас є величезна проблема з експортом зерна в цілому. На кордоні Білорусі та Польщі все ще є залізничне сполучення, і вагони з російським зерном потрапляють на європейський ринок. Так що це дуже дивно.
Because global question.
Але я маю до вас глобальне запитання.
Uh, if we speak about Silk Road, uh, we should uh, mention China as well.
Якщо ми говоримо про шовковий шлях, то ми повинні згадати і про Китай. І з огляду на розвиток відносин між Росією та Китаєм і подальшу розбудову великої інфраструктурної ініціативи «Один пояс, один шлях», який зміцнить в майбутньому позиції так званої вісі зла, а це Іран, Китай, Росія, а також Північна Корея, то, на вашу думку, як Захід може відреагувати на цю ситуацію з конструюванням такого глобального шовкового шляху, окрім санкцій, звісно, які не завжди працюють?
And uh, given the development of the relations between Russia and China and the further construction of uh, this infrastructure initiative, uh, One Belt, One Road, you got to know about it, uh, which will strengthen the position of so-called uh, ex, uh, axis of evil. You know, it's Iran, uh, China, uh, not only with sanctions, but what should the like uh, other response could be to this problem?
Так, ми теж про це писали, Максе.
Yeah, we've written about this also, Max. Our recommendation to the Western companies is they should uh, withdraw from the Chinese market because China seems, the Chinese leadership seems determined to have a confrontation with the West.
Я маю на увазі, що наша рекомендація всім західним компаніям полягає в тому, що вони повинні піти з китайського ринку, тому що Китай, китайське керівництво, здається, налаштоване на конфронтацію із Заходом.
And the Western investments there are a sort of uh, hostage, but as soon as possible, I think those should be scaled back.
І західні інвестиції там є свого роду заручниками, але якнайшвидше, я вважаю, вони повинні бути скорочені.
And there are, there is interest in, in, in uh, diversifying supply chains to Vietnam, to Indonesia, to India.
І є зацікавленість у диверсифікації ланцюгів постачання до В'єтнаму, Індонезії, Індії, наприклад.
So, you know, if, if this axis of, of Continues to develop.
Отже, якщо ця вісь зла продовжить розвиватися, Я б зазначив, що в той час, як Китай може купувати весь російський експорт нафти, тому що Китай споживає багато нафти щодня, Росія не може дозволити собі купувати весь китайський експорт промислових товарів.
What I would point out is that while China can buy all of Russia's oil exports, because China consumes a lot of oil every day, Russia cannot buy, cannot afford to buy all of China's exports of manufactured goods.
Російська економіка досить мала порівняно з тим, що хочуть експортувати китайці.
Uh, the Russian economy is quite small compared to what the Chinese want to export.
Отже, це створює проблему для Китаю, яка полягає в тому, як далеко вони хочуть опуститися.
So that creates a problem for China, which is how far do they want to go down this?
Знаєте, як ви пам'ятаєте, Максе, з вашого навчання, я працював в Україні дуже давно, і я був там ще до розпаду Радянського Союзу.
You know, as you remember, uh, Max, from your studies, <laughs> I actually worked in Ukraine a long time ago, and, and I was there even before the fall of the Soviet Union.
Але знаєте, я також впевнений, що радянський блок був закритим утворенням, він не дуже багато торгував із Заходом.
But you know well, uh, I'm sure also that the communist bloc, the Soviet bloc was a closed entity.
Тож якщо вони хочуть побудувати новий блок – Росія, Китай, Північна Корея, Іран – вони можуть це зробити.
It didn't trade very much with the West at all. So if, if they want to build a new bloc, Russia, China, North Korea, Iran, they can do that.
Але тоді вони повинні запитати себе, хто що у кого купує всередині блоку.
But then you have to, they have to ask themselves, <laughs> who is buying what from whom inside this?
І тоді у Китаю виникає велика проблема з експортом.
And China has a big export problem.
Зараз, на даний момент, Захід багато в чому покладається на китайський експорт.
Now, at the moment, the West relies on the Chinese exports for lots of things.
Тому я рекомендую людям, які керують цими компаніями, якнайшвидше диверсифікувати свою діяльність.
Uh, and so my recommendation is that people should be, um, people who run these companies should diversify as soon as possible.
І я думаю, відверто кажучи, що деякі з них втратять багато грошей, якщо не диверсифікують свою діяльність, тому що ми потрапимо в ще більшу конфронтацію з Китаєм.
Um, and, you know, I think, frankly, some of them will lose a lot of money if they don't diversify, because we'll get into some bigger confrontation with China.
Дехто пропонує субсидувати компанії, щоб вони відійшли від Китаю.
Uh, some su- suggest we should subsidize companies to move away from China.
Я думаю, що це безглуздо.
I think that's silly and pointless.
Я вважаю, що потрібно просто сказати, щоб люди чітко зрозуміли, що ризики зростають і їм потрібно дійсно змінювати постачальників.
I think you should just tell people should just understand that the risks are, are mounting. They need to bear to really uh, change suppliers.
But if frankly speaking, we know like uh, from the, from the press and a lot of uh, experts uh, in the United States writing about possible war between uh, or clash between the United States and China in the future, especially connected with Taiwan.
До речі, якщо говорити відверто, ми знаємо з медіа та від багатьох експертів у США про можливу війну між Сполученими Штатами та Китаєм в майбутньому, особливо в контексті питання Тайваню. Що ви думаєте про це? Чи можливо взагалі побудувати таку вісь зла з такими економіками, і що це буде?
So uh, what do you think? Is it possible like to build such uh, uh, axis of evil with such economy that this will be like, like autocracy, autocratic?
Автократія? Наскільки я розумію, Китай міг би експортувати свої товари також і в країни Латинської Америки. Чи не так?
Це теж невеликі ринки, Максе.
China needs either Europe or the United States, and preferably both, for its exports.
Китаю для експорту потрібні або Європа, або США, а краще обидва.
Otherwise, it has to reorient its economy. So I think there's a lot of confusion about the nature of China and Chinese growth.
Інакше доведеться переорієнтовувати свою економіку. Я думаю, що існує багато плутанини щодо природи Китаю та китайського зростання.
People say, oh, it's communism. Oh, it's a form of socialism. Oh, it's state-led capitalism.
Люди кажуть, це комунізм.
Actually, what it is, it's the suppression of labor in an international, uh, uh, international division of labor, globalization, with the suppression of trade unions and, and no workers' rights.
О, це форма соціалізму. Це капіталізм, керований державою. Насправді це придушення праці на міжнародному рівні. Це міжнародний поділ праці, глобалізація з придушенням профспілок і відсутністю прав робітників.
So what China has done has, yes, it's built a middle class, but if you look at the wages below the middle class, look at what's happened to inequality in China.
Тому те, що зробив Китай, так, він створив середній клас. Але якщо ви подивитеся на зарплати нижче середнього класу, подивіться, що сталося.
It's skyrocketed. And what that means is that, yes, there's a middle class, which is a set of people we used to call the nomenklatura.
Нерівність у Китаї стрімко зросла. А це означає, що так, є середній клас, який складається з людей, яких ми звикли називати номенклатурою.
I think it's post-nomenclatura middle class. It's a lot of people from the Communist Party, for example, managers.
Я думаю, що це постноменклатурний клас.
But below them, there are a lot of workers. So you can still hire workers very cheaply in China because they have no rights.
Багато людей, які перебувають у комуністичній партії, наприклад, менеджери, але під ними є багато робітників.
So what China has done has nothing to do with communism or socialism or Vladimir Lenin or anything like that.
Тому в Китаї досі можна дуже дешево наймати робітників, тому що вони не мають ніяких прав.
They, they have um, pure and simple um, suppressed labor, labor rights as much as possible.
Тож те, що зробив Китай, не має нічого спільного з комунізмом, соціалізмом, Володимиром Леніним чи чимось подібним.
And they've made themselves into an extremely compliant um,
Вони просто придушили працю і трудові права настільки, наскільки це можливо, і перетворили себе на надзвичайно поступливе джерело дешевої робочої сили для капіталістів.
source of uh, cheap labor for the capitalists, and capitalists being Europeans and Americans. Now, they've obviously had some success with that in terms of headline growth rates, uh, but now they have a problem because if they go to war, or I don't think it'll be a war, war, but confrontation, broad confrontation between China and the West, you know, the growth strategy falls apart.
А капіталісти – це європейці та американці. Очевидно, що вони досягли певного успіху в цьому, з точки зору темпів зростання. Але тепер у них є проблема, тому що якщо вони підуть на війну, але я не думаю, що це буде війна, власне, відкрита війна. Але це радше протистояння, це широке протистояння між Китаєм і Заходом.
Now, they could reorient themselves, do something else.
Стратегія зростання розвалюється.
Sure, you can always do that, but that's pretty hard.
Тепер вони можуть переорієнтуватися на щось інше.
And autarky, uh, the communist version of autarky, both the Soviet version and, of course, the Chinese communists had their own autarky.
Звичайно, це завжди можна зробити, але це досить складно. І автократія, комуністична версія автократії, як радянська версія, так і, звичайно, китайські комуністи мали свою власну автократію.
Um, those were not particularly uh, enjoyable <laughs> or high standard living for the people.
Це не було особливо приємним або високим рівнем життя для людей.
And, and when you can see around the world there are alternatives, it's hard to sustain that.
І коли ви бачите, що в усьому світі є альтернативи, це важко підтримувати.
But, you know, let's not underestimate the ability of autocratic regimes to repress people, particularly given technology.
Але давайте не будемо недооцінювати здатність автократичних режимів репресувати людей, особливо з огляду на технології.
So this is, um, you know, a very important and, and unfortunate development.
Тож це дуже важливий і прикрий розвиток подій.
But the, the A I, uh, artificial intelligence, can be developed with a very high surveillance content, um, to use it to supplement human surveillance, which already in the world, um, and, and to use that to repress society.
Той же штучний інтелект може бути розроблений з дуже високим вмістом стеження, щоб використовувати його на додаток до стеження за людьми, в якому Китай вже лідирує у світі, і використовувати його для репресій проти суспільства. Тому я не думаю, що китайський комунізм впаде найближчим часом. Я не думаю, що репресії припиняться.
So I don't think that Chinese communism will collapse anytime soon.
Але я ставлю запитання, чому ми повинні продовжувати торгувати з ними так, як ми це робимо?
I don't think the repressions will end. But I ask the question why we should continue to trade with them do, particularly as they obviously supported Putin's invasion of Ukraine and continue to support it.
Особливо зважаючи на те, що вони, очевидно, підтримали вторгнення Путіна в Україну і продовжують його підтримувати. І якби вони відклали цю підтримку, я думаю, що Путіну було б важко втриматися в Україні.
And if they withdrew that support, I, Putin would have a hard time staying in Ukraine.
Добре, Саймоне, ось моє останнє запитання.
Okay, Simon, and my last question is like, uh, do you see a light at the end of the tunnel called uh, Putin's Silk Road around sanctions?
Чи бачите ви світло в кінці тунелю під назвою «Шовковий шлях Путіна в обхід санкцій»? Чи намагатиметься Велика Сімка та Європейський Союз вирішити цю проблему в цілому?
Will, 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 will the G seven and uh, European Union try to solve this problem?
Чи схоже на те, що вони будуть мовчати, як і раніше?
Uh, it's a good question, Max, and honestly, it's hard to know.
Це гарне запитання, Максе, і, чесно кажучи, важко відповісти.
The current situation is one in which the West says that it's opposing Putin and attempts to send or does send weapons and money.
Нинішня ситуація – це ситуація, в якій Захід каже, що він проти Путіна і намагається надсилати або вже надсилає зброю, а також може надсилати достатньо грошей.
We'll see.
Побачимо. Але в той же час Захід підтримує різні структури, які дозволяють Путіну продовжувати це робити.
But at the same time, the West supports various structures that uh, allow Putin to continue this.
Тож якщо Захід може протистояти і усунути ці протиріччя, то я думаю, що у пана Путіна є проблема.
So if the West can confront and remove these contradictions, uh, then I think
Але я думаю, що він витончений цинічний гравець, і він дуже добре розуміє, що він робить.
Putin has a problem. But I think he's also, you know, a sophisticated, cynical player, and he understands very well what he's doing, and he understands the way in which he's manipulating uh, people.
І він розуміє, як він маніпулює людьми, і як, до речі, американці маніпулюють самими собою. Я не впевнений, що росіяни зараз дуже старанно займаються дезінформацією.
And then the way in which, by the way, the Americans manipulate themselves. I'm not sure that Russian Russians try very hard on disinformation right now.
Я думаю, що є багато дезінформації, яка генерується всередині Сполучених Штатів американцями для їхніх власних політичних цілей проти України.
I think that there's a lot of disinformation generated within the United States by Americans for their own political purposes against Ukraine. Uh, it's terrible.
І це жахливо, але, на жаль, така реальність.
That is unfortunately reality. So, you know, I think that the, the Russians will only ever respect power and action.
Тому я думаю, що росіяни завжди будуть поважати тільки силу і дії. Їх не цікавлять слова, риторика чи імідж.
They don't care for words or rhetoric or image.
Для них це нічого не означає.
It means nothing to them.
Тож, звичайно, Велика Сімка може вирішити цю проблему.
So, sure, the G seven can absolutely uh, address this, and it's uh, you know, what's known in the business as a failure of political will, political vision.
Але те, що лідери цих країн сьогодні роблять в бізнесі, називається провалом політичної волі та політичного бачення. Я оптимістично налаштований, що кращі дні ще попереду, але скільки часу потрібно, щоб дістатися до них, Максе, і яким шляхом, поки що не зрозуміло.
Um, I am optimistic better days lie ahead, but how long it takes to get there, Max, and, and through what route uh, is, is, is unclear.
Thank you very much, Simon, for your time, that you found some time to speak to us, uh, and have a good day.
Щиро дякую, Саймону, за те, що ви знайшли час, щоб поговорити з нами. Бажаю гарного дня.
Yeah, thanks, Max.
Так, дякую.